Вітаю, любі учні! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання та віднімання двоцифрових чисел, порівняння виразу і числа, розв'язування задач з двома запитаннями. Розпочинаємо. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Розпочинаємо математику із усного рахунку. шістдесят відняти п'ять. На минулому уроці ми з вами якраз розбирали такі вирази. п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять відняти п'ять. п'ятдесят. п'ятдесят відняти п'ять. сорок п'ять. сорок п'ять відняти п'ять. сорок. Тобто від числа шістдесят ми віднімали число п'ять по чотири рази. Наступне. Від числа двадцять відніми три п'ять разів. двадцять відняти три – сімнадцять. сімнадцять відняти три – чотирнадцять. чотирнадцять відняти три – одинадцять. одинадцять відняти три – вже з переходом. вісім. вісім відняти три – п'ять. Чудово. Відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, із нового рядочка поставте крапочку. Наше завдання – записати вирази і обчислити їх, їхнє значення. Вирази ми записувати не будемо, ми будемо їх фіксувати на екрані. Отже, прочитаємо. Від суми чисел тридцять і сорок відняти число вісім. Який вираз ми собі уявляємо? Від суми чисел тридцять і сорок, тобто від цілого числа, яке ще треба знайти, відняти число вісім. Тому ми використовуємо тут дужки. Від суми чисел тридцять і сорок відніміть вісім. Обчисліть цей вираз і запишіть тільки результат. Сума чисел тридцять і сорок і відніміть вісім. Далі. Різницю чисел сімдесят і п'ять збільшити на дванадцять. Знову ж таки, коли ми чуємо фразу різницю чисел або суму чисел, ми маємо на увазі дужки. Різницю чисел сімдесят і п'ять збільшити на дванадцять. Виглядає цей вираз так. Різницю чисел сімдесят і п'ять збільшити на дванадцять. Знаходимо різницю, а потім збільшуємо її на дванадцять.
Записали результат. До числа двадцять три додати різницю чисел п'ятнадцять і вісім. До числа двадцять три додати різницю чисел. Як же буде виглядати цей вираз? Число дев'яносто зменшити на різницю чисел дванадцять і дев'ять. Число дев'яносто зменшити на різницю чисел дванадцять і дев'ять. Так, абсолютно правильно. дев'яносто зменшуємо на різницю. Спершу знаходимо цю різницю, а потім зде-, зменшуємо дев'яносто на це число. Поставте відео на паузу, перевірте всі результати. Перевіряємо. Отже, шістдесят два, сімдесят сім, тридцять і вісімдесят сім. Якщо у вас всі відповіді правильні, поставте собі сонечко. Якщо є помилки, виправляйте простим олівцем. Добре. Продовжуємо нашу роботу. Знайдіть номер триста шістдесят три. Наше завдання – знайди суму трьох послідовних чисел. Ми бачимо з вами вирази двадцять один, додати двадцять два і додати двадцять три. Є дуже легкий спосіб додавання таких виразів. Ми спочатку додаємо усі десятки, а потім додаємо усі одиниці. Отже, двадцять плюс двадцять і плюс двадцять буде шістдесят. один плюс два і плюс три буде шість. Отже, шістдесят шість. Тепер спробуйте ви. тридцять два додати тридцять три і додати тридцять чотири. тридцять, тридцять, тридцять. дев'яносто, два, три і чотири. дев'ять, дев'яносто дев'ять. Самостійно останній вираз. Додаємо спочатку всі десятки, потім всі одиниці. Перевіряємо. тридцять шість. Запишіть ці вирази. Рухаємось далі. Знайдіть вправу номер триста шістдесят чотири. Яке завдання ми тут бачимо? Порівняй. Тобто нам треба порівняти вираз із числом. Отже, різниця чисел шістдесят і шість. Як ви думаєте, менше чи більше, ніж шістдесят? Звісно, менше. шістдесят відняти шість буде п'ятдесят чотири, а п'ятдесят чотири – це менше, ніж шістдесят. Зафіксуємо олівцем п'ятдесят чотири. Далі різниця чисел двадцять і сім.
Різниця чисел двадцять і сім виходить у нас тринадцять, а тринадцять менше, ніж двадцять сім. Далі порівнюємо вісімдесят п'ять із різницею чисел дев'яносто і п'ять. Треба спочатку знайти цю різницю. Різниця чисел дев'яносто і п'ять буде вісімдесят п'ять. А вісімдесят п'ять і вісімдесят п'ять – це рівні числа. Далі дев'яносто дев'ять порівнюємо із різницею чисел сто і дев'ять. Різниця чисел сто і дев'ять буде дев'яносто один. Пригадуємо, як ми з вами від ста віднімаємо дев'ять. Розкладаємо сто на дев'яносто і десять. дев'яносто запам'ятовуємо, десять відняти дев'ять – один, дев'яносто один. А дев'яносто дев'ять – це більше, ніж дев'яносто один. Далі порівнюємо дві різниці. Різниця чисел сорок вісім і сорок і різниця сорок вісім і вісім. Можемо навіть без обрахунку визначити, що сорок вісім відняти сорок менше, ніж сорок вісім відняти вісім. Тут у нас виходить вісім, а тут виходить сорок. вісім менше, ніж сорок. Знаходимо різницю вісімдесят і вісім. Це в нас буде сімдесят, скільки? сімдесят один, мабуть, так? Ні, сімдесят два. вісімдесят додати вісім буде вісімдесят вісім. І тепер порівнюємо сімдесят два і вісімдесят вісім. сімдесят два менше, ніж вісімдесят вісім. Поставте відео на паузу і запишіть ці нерівності. Чудово! Ну а на черзі у нас рухлива вправа.
Хоч бабуся вже старенька, всім гостинці роздала. Тарасику пряничок, Іванкові бубличок, Тетянці ватрушку, Марійці пампушку, тільки в Юлі внученьки, без гостинців рученьки.
На черзі у нас задача. Задача триста шістдесят п'ять. Прочитайте умову задачі. Давайте розбиратись. У вагоні електропотяга їхало двадцять вісім пасажирів. На станції вийшло п'ятнадцять пасажирів, а зайшло сім. Скільки пасажирів стало у вагоні?
Давайте уяві-, уявімо собі цю ситуацію. Ми бачимо вагон електропотяга. Там їхало двадцять вісім пасажирів. У нас було двадцять вісім пасажирів. Потім на станції вийшло п'ятнадцять пасажирів. Що це означає? Віднялося чи додалося? Віднялося п'ятнадцять пасажирів. А потім зайшло сім. Додалося. Скільки пасажирів стало у вагоні? Як відомо, у задачі може бути багато різних рішень. Давайте розберемо найпростіший. Які у вас є ідеї? двадцять вісім пасажирів, на станції віднялося п'ятнадцять пасажирів, а потім зайшло сім пасажирів. Скільки стало у вагоні? Який вираз ми можемо скласти? двадцять вісім відняти п'ятнадцять, а потім додати сім. І в результаті скільки пасажирів стало у вагоні? Давайте і запишемо цю задачу в один вираз. двадцять вісім відняти п'ятнадцять і додати сім. Який же в нас буде результат? двадцять пасажирів. Відповідь: у вагоні стало двадцять пасажирів. Ось так. Ми бачимо, що не кожна задача має розв'язання в дві дії, можна її записати і виразом. Поставте на паузу і запишіть розв'язання. Чудово! Тепер розберемо наступну задачу. Розв'яжіть задачу із двома запитаннями. Давайте розбиратись. У їдальні було тридцять дев'ять кілограм помідорів. Для приготування обіду витратили дванадцять кілограмів помідорів, а для приготування вечері – сім кілограмів. Перше запитання. Скільки кілограмів помідорів залишилось у їдальні? Друге запитання. Чи вистачить цих помідорів для наступного дня, якщо витрат-, витрати будуть такими самими? Давайте спочатку розберемось із першим запитанням. Отже, ми маємо з вами в цій задачі ключові слова. Давайте їх шукати. У їдальні було тридцять дев'ять кілограмів помідорів. Для приготування обіду витратили. Скільки залишилося? Ми знаємо, скільки було у нас помідорів. Так, тридцять дев'ять. Ми знаємо, скільки витратили помідорів. Витратили для обіду дванадцять кілограмів і на вечерю іще сім кілограмів. Це одне число? Ні, нам треба ще його знайти. І запитання задачі, скільки залишилось. Отже, ключові слова було, витратили, скільки залишилося. Ми не знаємо іще, скільки кілограмів помідорів витратили. Як дізнатися?
Так, додаванням дванадцять додати сім. Це в нас буде, ми дізнаємося, що дев'ятнадцять кілограмів витратили для приготування обіду і вечері. Отже, можемо дати відповідь на перше запитання задачі, скільки кілограмів помідорів залишилось, якщо було тридцять дев'ять, витратили дев'ятнадцять. Так, тридцять дев'ять відняти дев'ятнадцять, у нас залишається двадцять кілограмів овочів. Так? Тепер друге запитання. Чи вистачить цих помідорів для наступного дня, якщо витрати будуть такими самими? Які витрати в нас були сьогодні? Витратили дев'ятнадцять кілограмів. У нас залишилося двадцять кілограмів. Нам вистачить на завтрашній день. Сьогодні в нас залишилося двадцять кілограмів, а завтра треба дев'ятнадцять витратити. Чи вистачить нам? Звісно, вистачить іще один кілограм помідорів залишиться. Отже, двадцять відняти дев'ятнадцять залишається один. Ми зробимо висновок, що нам вистачить цієї кількості помідорів на завтрашній день. Чудово! Цю задачу ми з вами розбирали усно. Ну а зараз знайдіть номер триста шістдесят сім. Давайте подивимося на цю красуню гусінь і знайдемо її довжину. Але вона відповзла на кінець нашої лінієчки. Як порахувати її довжину, не відсовуючи її на нулик? Ми бачимо початок двадцять сантиметрів і її кінець двадцять чотири сантиметри. Хто кмітливий, здогадались, довжина гусіні чотири сантиметри. Уявіть, що це в нас нулик, один сантиметр, два, три, чотири. чотири сантиметри довжина гусіні. Відкриємо онлайн-інтерактивне завдання. Це завдання ви знайдете в описі під відео. Отже, прочитай вираз і подумай, який знак потрібно поставити. Розв'язуємо нерівності. п'ятдесят і сорок п'ять. п'ятдесят більше, ніж сорок п'ять. Різниця чисел двадцять і два порівнюємо із числом двадцять. Е, різниця чисел двадцять і два – це буде вісімнадцять, а вісімнадцять менше, ніж двадцять. Різниця чисел вісімдесят і вісім порівнюємо із числом сімдесят. Це в нас буде сімдесят два, сімдесят два більше, ніж сімдесят. Далі порівнюємо різницю і суму. В різниці виходить тридцять, і тут виходить тридцять. Знак дорівнює. Сума чисел вісімдесят і п'ять виходить дев'яносто, дев'яносто дорівнює дев'яносто.
десять дорівнює десять. Різниця чисел п'ятнадцять і п'ять виходить десять, а десять менше, ніж одинадцять. І так далі. Це завдання ви вже виконаєте самостійно. Вашим домашнім завданням буде номер триста шістдесят вісім і триста шістдесят дев'ять. Я для вас зробила невеличкий короткий запис, який вам треба заповнити. У шкільному автобусі їхало двадцять п'ять дітей. На першій зупинці вийшло п'ять дітей, а на другій – сім. Скільки дітей залишилося в автобусі? Ця задача трішки відрізняється від нашої класної задачі. Шукаємо ключові слова, які дії відбувалися в цій задачі. Діти їхали, потім діти виходили і нас запитують, скільки залишилося. Заповніть цей короткий запис. Подумайте, чи знаєте ви, скільки дітей вийшло на зупинці, чи одне це число, або його іще треба знайти. І тоді вирішуйте, скільки залишилося. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, натискайте вподобайки. До нових зустрічей!